Доброго дня, любі малята! Сьогодні 7 грудня, і у нас відзначається Всесвітній день української хустки. Українська хустка – це не лише одяг, але вважається ще і оберігом. А зараз, любі малята, давайте послухаємо вірш Надії Красоткіної "Українська хустка". А хустка завжди в нас була в пошані. У літню спеку і люті холоди їх гарно так зав'язували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій затишок від сонця і тепла. Любі хлопчики та дівчатка, ми з вами послухали вірш, а тепер давайте трішечки поговоримо. Скажіть мені, будь ласка, про що цей віршик? Так, вірно, цей вірш про хустку, хустку українську. Скажіть, будь ласка, хто її одягав на голову? Вірно, її одягали жінки та дівчатка. А чим прикрашали хусточку? Правильно, хустку прикрашали вишивкою. А для чого служить хустка? Правильно, мої хороші, хустка нас захищала від холоду та тепла. Давайте ще раз послухаємо вірш "Українська хустка". А хустка завжди в нас була в пошані. У літню спеку і люті холоди їх гарно так зав'язували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій затишок від сонця і тепла. Любі мої дівчатка, я вам пропоную зробити фото з хусткою і надіслати нам або тим, кому забажаєте. Дякую за увагу!